Леро, доню, ти до мене? Щось сталося? Боже мій, така худенька. А я давно тобі радила схуднути. Пам'ятаєш? Я казала, тобі личитиме. Нарешті маєш достойний вигляд. Мо хто заміж візьме нарешті.
Припини, я прийшла не обговорювати свій вигляд та особисте життя.
Доню, тихо, тихо, всі сусіди чують. Зайдімо до квартири. Я тебе познайомлю зі своїм чоловіком. Він.
Я чути не хочу про твоїх чоловіків, своїх чоловіків, будь-яких чоловіків.
Доню, говори тихіше.
В тебе завжди в голові були самі чоловіки замість власних дітей.
Яких дітей? У мене є тільки одна дитина, дякувати Богові.
Тобто Рита для тебе не існує?
Якої Рити? Бабуся так і не розповіла тобі.
Що саме?
Ритою звали величезну ляльку. Я привезла її з Німеччини. А тоді ти почала спілкуватись з нею, як живою дівчинкою. Вона була для тебе чимось на кшталт вигаданої подружки.
Неправда.
Я привезла її, коли тобі було п'ять. І з тих пір ти тягала її всюди, говорила з нею, їла, спала. Бабусю це дуже лякало.